Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас гайд на Гейла у Baldur's Gate три. У цьому гайді я покажу вам, як грати за Гейла, якщо ви не хочете змінювати його клас і якщо вам потрібен сильний мультифункціональний чарівник. Я розповім про показники здібностей, особливості класу, екіпіровку та дам поради, як ідеально прокачати вашого Гейла. В юності Гейл навчався як учень в академії Блекстафа. Коли він став більш впевнений у своїх навичках, він вирішив використати чорний посох, щоб відкрити портал до свого гуртожитку. Однак портал, який він відкрив, привів його не до гуртожитку, а до лімбу, де прямо перед порталом стояв роздратований демон. На щастя, сам Блекстаф встиг вчасно втрутитися і запечатати портал. Потім, ставши обраним і проводячи час з Містрою, богинею магії, Гейл прагнув більшого визнання від неї і бажав, щоб вона відкрила йому більше таємниць, щоб він міг краще служити їй. Однак богиня відхилила його прохання, лише посміхнулася і сказала, щоб він задовольнявся тим, що має. Щоб довести свою гідність, він розшукав стародавній фоліант воріт, який містив у собі частину астрального плану, описану як фрагмент первісного плетива, замкнений поза часом, що був відокремлений від колишньої богині магії. Він хотів воз'єднати Містру з її відсутньою частиною магії, але зазнав невдачі. В результаті його невдалого кохання тіло Гейла стало вмістилищем міжвимірної кулі знищення. Куля безперервно билася, поглинаючи енергію навколо чарівника, і він відчував, що якщо енергія закінчиться, куля вибухне і знищить світи своєю первинною магією. Згодом, вивчаючи стародавні книги та за допомогою його подруги Тари, Гейл дізнався, що може поглинати магічні артефакти, щоб трохи відкласти вибух цієї кулі. І одного разу, коли він на кораблі відправився у подорож, щоб знайти того, хто може йому допомогти з прокляттям кулі, Гейла вкрали елітиди. Про те, що відбувалося далі, ви можете дізнатися з його квесту. Як чарівник, Гейл має великий вибір заклинань, які він може вивчити, що дозволяє йому використовувати відповідні заклинання в будь-якій ситуації. Оскільки це білд елементаліста, ви можете міняти заклинання, коли це необхідно, для отримання потрібного типу шкоди, щоб уникнути опорів та імунітетів, що робить його більш ефективним, ніж інші кастери. Весь цей білд побудований навколо використання сильних спелів кожного елементу, але також вам знадобиться танк, який буде приймати всю шкоду, поки Гейл кастує спели. Оскільки Гейл починає в Baldur's Gate три як чарівник, його здібності відповідають тим, що може мати типовий чарівник. Однак, зрештою, ви захочете розвинути його, щоб отримати від нього максимум користі. Ви можете бачити, що я вирівняв багато з його здібностей, щоб забезпечити більшу користь. Статура чотирнадцять, тому що ми не використовуємо багато заклять з концентрацією, і Гейл не часто буде отримувати шкоду. чотирнадцять спритності дозволяє йому швидше вступати в бій, збільшуючи його ініціативу і дає йому додатковий рівень захисту. А інтелект, який є основною здібністю Гейла, краще поставити шістнадцять, бо це збільшить кількість заклинань, які ви можете заготувати, та збільшить шанси влучити цими заклинаннями. Щодо раси та походження, раса залочена на людині, а походження на мудрець. Тому крім таїнства та історії, ви можете обрати три додаткові навички. Краще взяти обстеження, природа та релігія.
На першому рівні Гейл отримує дві чарунки першого рівня, три замовляння та шість заклять, а також дію класу «Магічне відновлення», яка дозволяє вам, витративши дію та один заряд, відновити одну чарунку обраного рівня. На другому рівні Гейл обирає підклас. Краще обрати втілення, бо більшість заклять, які ви будете використовувати, це саме закляття втілення. А також завдяки рисі виплітання заклять ваші союзники не будуть отримувати шкоду від ваших же заклять. На цьому рівні Гейл отримує ще два закляття. Тут я рекомендую взяти удаване життя, бо у вас буде не так багато очок здоров'я, і навіть трошки, особливо на початку гри, це дуже корисно. На третьому рівні Гейл отримує дві чарунки другого рівня, а також два закляття другого рівня. Тут краще взяти маревний крок, щоб мати можливість швидко змінювати позицію, витрачаючи лише додаткову дію. На четвертому рівні Гейл отримує замовляння, два закляття та першу рису. Можна обрати покращені здібності, щоб збільшити інтелект до вісімнадцяти, або ж адепт стихій, щоб збільшити шкоду від заклять конкретної стихії. Також можна взяти влучний заклинач, щоб ваші закляття почали критувати частіше, і як бонус ще одне замовляння. На п'ятому рівні Гейл отримує дві чарунки третього рівня, а також два закляття третього рівня. Тут я рекомендую обрати чароспин. Використовуючи реагування та чарунку, ви зможете спинити проказування закляття ворога. На шостому рівні Гейл отримує ще два закляття третього рівня та особливість підкласу – сильні замовляння. Вороги будуть завжди отримувати хоча б половину шкоди від ваших замовлянь, навіть якщо успішно виконали кидок протидії. На сьомому рівні Гейл отримує чарунку четвертого рівня та два закляття четвертого рівня. На восьмому рівні Гейл отримує ще одну чарунку четвертого рівня та два закляття четвертого рівня, а також другу рису. Оберіть покращені здібності, адепт стихій або ж влучний заклинач. На дев'ятому рівні Гейл отримує чарунку п'ятого рівня та два закляття п'ятого рівня. На десятому рівні Гейл отримує ще одну чарунку п'ятого рівня та два закляття п'ятого рівня та ще одне замовляння. Також на цьому рівні Гейл отримує ще одну особливість підкласу. Риса посилене втілення дозволяє вам додати ваш модифікатор інтелекту до кидків шкоди усіх заклять втілення. На одинадцятому рівні Гейл отримує чарунку шостого рівня та два закляття шостого рівня. На дванадцятому рівні Гейл отримує ще два закляття шостого рівня та останню рису. Знову ж таки, оберіть покращені здібності, адепт або ж влучний заклинач. Гейл може екіпірувати легкі обладунки, мантії та щити. Краще все ж таки використовувати мантії, але тільки якщо вони мають унікальні ефекти. Якщо ж ні, то одягніть легкі обладунки. Те ж саме стосується чоботів та шолому. Тільки не забувайте, що майже все екіпірування поділяється на легке, середнє та важке, і тому можна випадково одягнути, наприклад, середні чоботи. Щодо зброї, то краще використовувати палиці з спеціальними ефектами, але знову ж таки, якщо такої немає, то можна взяти легкий арбалет. І нарешті аксесуари. Оберіть ті, які покращують ваші спели, або ж дають нові, або посилюють існуючі. Гейлу також потрібно їсти, вживати артефакти декілька разів за сюжет. Гейл може поглинути лише магічні речі, тобто це може бути тільки зброя, аксесуари та артефакти.
Якщо ви не використовуєте на Гейлі легку броню, після кожного тривалого відпочинку обов'язково підвищуйте рівень захисту за допомогою магічної броні. Не забувайте застосувати удаване життя перед важкими боями, щоб Гейл був захищений від значної частини шкоди. Ви можете поповнити чарунку за допомогою магічного відновлення, яке ми швидше за все не захочемо використовувати під час бою, оскільки воно витрачає дію. Не забувайте, що такі реагування, як череспин та щит, треба спочатку заготувати, перед тим як ви зможете їх використати у бою. У більшості випадків краще використовувати A O E закляття, наприклад, вогняний шар, але це залежить від бою. Використовуйте маревний крок, щоб перемістити Гейла, якщо потрібно. Іноді він може дістатися до більшої кількості ворогів, якщо телепортується, або ж просто втекти. Це закляття використовує додаткову дію, тож він може розіграти маревний крок і використати інше закляття за один хід, а також телепортація не викликає принагідної атаки. Сподіваюсь, цей гайд був вам корисний. Поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо хочете побачити більше гайдів. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.